Появилися лишні гроші. Що з ними робити? Їсти? Вони не смачні. Ти починаєш будувати хату, ти весь занурився в ту хату, в тебе нема часу для Бога. Ти починаєш їздити по морях, ти починаєш зверхньо відноситися до інших людей, і, і воно тобі вже погано. Так само успіх навіть в духовній справі. Людина стала успішною в церкві, успішний проповідник, успішний пастор, успішний співак, успішний пророк. І раз серце людське наднялося, краще би тобі бути сірою мишкою, чим потім піднятися і впасти на низ. Тому успіх може людині зробити зло, будь ласка. Успіх дуже часто стає причиною гордості людської. Тому е, це знає Бог. Деколи дивуєшся, чому Бог нам не дає успіх, тому що Бог знає людину до середини, як це на людину буде впливати. І Бог дає рівно стільки тобі успіху, скільки тобі не вскружить голову, а більше не може дати. Хотів би, но не може, тому що у тебе появляться проблеми. Е, читаю далі. А знахідка на втрату. Кінець вірша. Значить, успіх на зло. Зрозуміло. А знахідка на втрату. Щось знайшов, оказується, потім втратив. Ну, є такі знахідки. Ти щось знайшов, краще б ти цього не знайшов, бо воно потім оказалося, що тобі на проблему. Це так як успіх, так? Десятий вірш. Є даток чи даток, який не буде тобі на користь, і є даток, за який буває подвійне воздаяння. Що це? Даток – це те, що ти комусь дав? Тобі дали. Є гостинець, який тобі не буде на користь, і є гостинець, за який буває подвійне воздаяння. Не буде тобі на користь, щось тобі дали таке, від чого ти не порадуєшся, а подвійне воздаяння, яке є подвійна користь, а є ніяка користь. Угу. Буває приниження для слави, а хтось від приниження піднімає голову. Буває приниження для слави. Тобто Господь хоче когось прославити, і перше, ніж він це зробить, спочатку допускає приниження, так? Славі пречистої смирення написано. Тобто, якщо тебе принижують, це не, це не значить, що Бог тебе не любить, це значить, що, можливо, Бог тебе, тебе чекає підняття. А перед підняттям тебе просто принижують. А хтось від приниження піднімає голову. Як? Ну, є люди, які, яких принижують, він каже, от брат один розказує, його обзивають штундою, він каже, слава Богу, що не штундою називають, що я за ім'я Христа страдаю. Я, я, мені взагалі, я, добре мені від того, що я за ім'я Христа страдаю. Мене принижують, а мені добре. дванадцятий вірш.
Інший малим купує багато і заплатить за те у сім разів більше. Інший малим купує багато. Тобто мало має, багато може придбати, так? І заплатить за те у сім разів більше. Такий філософський вірш. Я не такий багатий, щоб купляти дешеві речі, так? Купив ніби дешево, але в результаті оказується, що не так і дешево купив, так? Купив стару хату, думаєш, як дешево купив. Почав робити, то влетів у три хати. Тобто тобі може показатися, що це дешева річ, але якщо ти потім до кінця дійдеш, то вийде, що воно в три рази дорожче. Скупий платить двічі. Тобто, що би з нами не трапилося, ми можемо зараз розглядати це як приниження, це для слави. Ми можемо е, розглядати, що ми дешево купили, а ми вже влетіли, ми ще просто про це не догадуємося. Так, так. Мудрий, тринадцятий вірш. Мудрий у слові стає люб'язним. Люб'язності ж нерозумних залишаються даремними. Як це так? Мудрий у слові стає люб'язним. Якщо людина мудра, вона ласкаво говорить, а люб'язності ж нерозумних залишаються даремним. Тобто мудрий говорить люб'язно, це оцінили. Глупий говорить люб'язно, не дало толку, як це на практиці. Тому що глупий не вміє, не вміє цю люб'язність, люб'язність вміти сказати. Він вроді й говорив люб'язність, але так, як він це повернув, то воно виглядає на хамство, так? Чи просто зробив такий комплімент, що краще би його не робив, що, оказується, це оскорблення, а не комплімент. Я, я тут від вас серйозних речей навчуся, чую. Даяння безумного, чотирнадцятий вірш, даяння безумного не буде тобі на користь, бо у нього замість одного багато очей для прийняття. Тобто людина тобі дала, но дала не від щирого серця, а хоче тебе використати в десять разів більше, так? Тобто вона дала, по суті, для того, щоб взяти. Небагато дасть він, продовження п'ятнадцятий вірш, небагато дасть він, а докоряти буде багато. І розкриє уста свої, як глашатай. Нині він у борг дає, а завтра зажадає назад. Ненависна така людина Господу і людям. чотирнадцятий, п'ятнадцятий. Тобто людина дає без щирості. Сьогодні вона дає, завтра тебе захоче використати. Сьогодні вона не встигла дати, завтра вже буде вимагати назад. Ти на ці гроші понадіявся, він тобі позичив гроші, він завтра каже, віддай мені назад, а, а ти вже не можеш віддати. І, і ти собі з тим зиченням зробив ще більшу проблему. Нерозумний говорить, шістнадцятий вірш, нерозумний говорить, немає у мене друга і немає вдячності за мої благодіяння. Ті, що з'їдають хліб мій, улесливі на язик, як часто і як багато хто буде насміхатися з нього. Тобто є така, от ти даєш, а потім кажеш, невдячні. Ну, Проаналізуйте, чи ви таке не робили. От ти комусь дав, і потім кричиш там, о, тепер люди такі невдячні, дякувати не вміють сказати. І, і ти не встиг дати, а докоряєш ззаді. Тепер всі невдячні, всі такі хами, всі такі не можуть твою доброту е, розцінити і побачити. Тобто Господь каже, якщо ти дав, то вслід не докоряй. Не кажи ж таки, а ти на яку вдячність розраховував? Кожний, хто дає, дає в ім'я Господа. Від Господа вдячність стовідсотково буде. А від людини ти, ти давав в ім'я Бога, чи ти давав, щоб тебе хвалили? Для чого ти давав? Якщо я даю в ім'я Ісуса, мені вдячність людська не треба. Я дав Господу, і Господь мене благословить. А чи людина мені подякує, а це вже її особисті проблеми. Мені воно не треба. Я дав в ім'я Ісуса. В будь-якому випадку Господь каже не, не попрікати, що будуть насміхатися з нього. Тобто, якщо ти знаєш, що, що ти будеш докоряти, краще не давай. А якщо дав, то вже не докоряй. Уже яка та людина є, сказала дякую, молодець, не сказала дякую, хай його Бог навчить, але не докоряй вслід. Своїй доброті, ну, не треба вже потім супроводжувати докором. Спотикання від землі краще, ніж від язика. Отже, скоро прийде падіння злих. Спотикання від землі, то йшов, спотикнувся і впав, це краще, ніж спотикнутися від язика. Чому? Наслідки від спотикання язика будуть гірші, так? В чому? Ну, як ти спотикнувся і впав, чим це закінчується? Побив носа, зламав руку, зламав ногу. Переболіло і пройшло. Від язика можна собі таку проблему створити в житті, що ні, на роки і на все життя. Язиком своїм можна. Тому за язиком треба пильнувати більше. Неприємна людина – дочасна байка. Вона завжди буде на вустах невігласів. Як це так? Поясніть. Неприємна людина – дочасна байка. Вона завжди буде на устах невігласів. Тобто невіглас, він говорить про те, що недоречна мова. Говорить, надоїв, бо говорить, сам не розуміє, про що говорить. Добре. Притча з уст нерозумного огидна, бо він не скаже її своєчасно. Своєчасно, так? Є притча, вона хороша, але її треба знати місце і коли розказати. Бо її можна сказати, вчора вона би була цікава, сьогодні вже не дуже. Тобто треба мати відчуття такту і відчуття теми, і відчуття такту, я кажу, прийшов дім для, для престарілих і починаєш дідам проповідати за рукоблуддя. Я скажу, слабий на голову, ну, воно ж дідам тут не треба. Так само ти можеш розуміти, де, де молодь, де старики, потреби людей. І то має бути актуально, що ти говориш. Ти прийшов посміятися, а там похорон. Вчора всім би було весело, сьогодні чоловік помер, ну в тебе в голові сидить тема, ж йому що сказати, бо я з нею приготувався. Ну, ситуація змінилась, людина померла, вже треба плакати, а ти прийшов сміятися. Ну, скажуть, веселий чоловік.
Інший утримується від гріха убогістю, і у цій стриманості він не буде журитися. Інший стримується від гріха убогістю. Тобто для нього спасіння бідність, так? Бо дай йому гроші, пропаде. І людина це знає, і вона не заходить в гроші, бо знає, що гроші для неї шкідливі, так? Сам себе стримує. Це дуже духовна людина. Він же мав, видно, можливість попробувати себе у багатому житті, в бідному, зрозумів, що, будучи багатим, він наламав дров, і він навіть до того не прагне, бо він знає, що для нього лишнє. Ти реально віруюча людина. Мені подобається твоя віра і благослови тебе Господь. Це реально про нас, ми такі, ми грошей не хочемо, ми скромні люди. Слава Господу! Слава Господу, що я з такими людьми під одним дахом. Скажіть, якщо примінити цю формулу до кожного, вона поможе кожному? Аскетичне життя робить кожного святим? Тобто це не всім підходить. Є люди, які на собі це випробували, що йому біднішим краще бути. Є люди, які в бідності будуть хулити Бога, будуть казати, Бог мене не любить і Бог мені не дає. Це не всім. Ну, можливо, є рід людей, які вже убогістю, вже відказом від даже таких ну, нормальних речей побутових себе стримують, бо знають, що це їм не на користь. Тут може бути діапазон тої убогості дуже широкий. Угу. двадцять другий вірш. Хтось губить душу свою через несміливість і губить її через упередженість до безумного. Інший через сором дає обіцянки другові і без причини наживає у ньому собі ворога. двадцять другий вірш, повертаємося. Хтось губить душу свою через несміливість. Як це? В практичному вимірі. Людина несмілива, пропонують якусь недобру справу, і в мене не вистачає сміливості сказати ні. І я, відказ... я не можу відказатися і, і маю проблему. І губить її через упередженість до безумного. Знаєш, є безумна людина, немудра, і до неї хтось упереджений. Що значить упереджений? Може губить таким випадком і таким. Так, і тут, і тут губить. Ага, ну, беремо два варіанти. Якщо я до безумного чересчур прискіпливий, він і так безумний, я ще більше до нього прискіпливий. Як можна в цьому випадку собі нанести, як я гублюся? І другий варіант, напевно, другий варіант більше підходить до, до початку речення, що коли людина безумна, можливо, тому я і несміливий був відказати, бо я цього безумного приукрасив. Я упереджений в кращу сторону до безумного. двадцять четвертий вірш. Ні, двадцять третій. Інший через сором дає обіцянки другові і без причини наживає в собі ворога. Тобто ти щось пообіцяв через сором. Ти стидався відказати, і ти щось пообіцяв, а потім ти не можеш те зробити, що пообіцяв, і наживаєш собі проблему. От є, буває так в житті, що от ти обіцяєш, просто щоб людина не обідалась.
Тобі незручно відмовити, а потім себе заганяєш в халепу якусь. Варіант А – я не можу це виконати. Або варіант Б – я можу, але воно мені не дуже підходить, і я тепер не хочу вже це робити. І в одному, другому випадку я нажив ворога. Тобто, який урок з цього вірша? Якщо ти, люд... ні, обіцяти можна, но але обіцяй те, що тобі під силу. Якщо ти бачиш, що це тобі в натяжку зробити, то скажи, я дуже вибачаюся, я не зможу це зробити. Це краще відказатися, чим пробувати виглядати таким хорошим, понаобіцювати, а потім не робиш. І ти на рівному місці став ворогом. Хто тебе просив обіцяти? Скажи ні, я не можу. Два варіанти, або бути малим ворогом, або великим. Якщо пообіцяєш, будеш більшим. Тому вигідніше відмовитись спочатку, якщо тобі це не по силах. Злий порок у людині неправда. У устах невігласів вона завжди. Ми про це говорили. Краще злодій, ніж той, хто постійно говорить неправду. Але обоє вони успадкують загибель. Чому краще? Є, є дві заповіді, котра перша – не бреши чи не кради. Із десяти. Сьома – не чини перелюбу, восьма яка? Не кради чи не бреши? Не кради. Не кради. Дев'ята – не свідчи неправдиво. Не кради. Знаєш, получається, не красти – то гірший гріх. Но тут каже, що краще вкрасти, чим збрехати. Чому так думав Сірах? Злодію можна знайти оправдання, бо він, по крайній мірі, його совість докоряла, він крав, коли ніхто не бачив. В общем, крадіть на здоров'я, но не брешіть, так? Не так, бо закінчення вірша каже, що і той, і другий. двадцять шостий вірш. Уже, ми вже близько до, до закінчення. Поведінка неправдивої людини безчесна, і ганьба її завжди з нею. Мудрий словами піднесе себе, і людина розумна сподобається вельможам. Чому? Той, що бреше, понятно, він завжди в безчесті. Мудрий сподобається вельможам. Чому вельможам, а не простакам? Всім. Но людина мудра дойде і до вельмож. двадцять восьмий вірш. Той, хто обробляє землю, збільшить свій стіг. І той, хто догоджає вельможам, одержить помилування у випадку неправди. Ну, естественно. Той, хто обробляє землю, збільшить свій стіг. Стіг – це ще купа сі... копиця сіна, так? Чим ти більше обробляєш, тим буде більша копиця. Зрозуміло. Той, хто догоджає вельможам, одержить помилування у випадку неправди. Є вельможі, є люди, від яких може залежати твоє життя У всяких випадках, так? Тому якщо ти з вельможами догоджав вельможі, то в випадку чого ти перестрахувався і, і, і тебе... То є, на всякий случай треба добре жити з прокурором, з гаїшником, з лікаром, так? З такими людьми, від яких ти залежний, треба мати блат з такими людьми. Ми можемо так казати, братам, брати і сестри, візьміть це до уваги, заводьте знайомства з людьми, від яких щось залежить. Скажімо так, якщо без крайностей, ми можемо навіть в Ісусі Христі десь людей орієнтувати так, що нікому не можна хамити, треба людям догоджати, якщо це не перечить Богу, а особливо людям, ну, від яких залежить твоє життя, ну, не варто таким людям е, якісь пакості робити, тому що від них, від них ти залежний. Павел також каже, якби я догоджав людям, не був би рабом Христовим, але той самий Павло каже, я для таких був такий, для таких, залежно ціна догоджання, вона перечить Богу чи ні. Він соображає, має голову на плечах, тобто він ще завчасу смикнув, що він скоро буде без роботи, щоб він мав доступ до тих людей. І там Господь каже, що розпоряджайтеся багатством неправедним, щоб здобути небесне. Ну, це друга тема. Тобто сюди можна занести і чесне виконання, кому ми служимо, бути хорошим працівником. Можна і так сказати. двадцять дев'ятий вірш. Частування і подарунки засліплюють очі мудрих, і ніби узда в устах відкидають викриття. Частування. Що, що мається на увазі частування? Бо слово частування в українській мові вживає, налили стакан, це частуються. Да, да, да. Це слово має на увазі стакан, чи воно щось друге означає? Гостинці. Тобто гостинці і подарунки засліплюють очі мудрих. Чому? От людина мудра, їй дарують, їй дарують, гостинці дають, і раз і людина стала сліпа мудра. Чому? В кінці пише, ніби узда в устах відкидають викриття. Тобто мудра людина могла сказати правдиву свою точку зору, но її, якщо так можна виразитися, купили, їй подарунками задарували, ну і тобі вже не пасує казати правду, тобі вже не пасує викривати того, хто тобі дає. І ти, ти стаєш німий, ти не можеш сказати, тому що ти фінансово залежний. Тому якщо ти хочеш сказати свою точку зору, то краще бути незалежним. Залежна людина буде вже бідного викривати, а, а багатого буде хвалити. Тому Господь каже, що подарунки, ми можемо з цього вірша зробити такий висновок, що подарунки категорично не можна брати. Давайте розберемося. Є такі подарунки, яких не можна брати, чи взагалі будь-які не можна брати? Ну, якщо мамі син подарував на день народження щось, вона може брати? Якщо мама синові подарувала, можна брати?
Мамі дав подарок, і мама вже не кричить на сина, вже гарно, чемно з сином себе поводить, бо син подарки дає. Ну ми ж так не, не, не розуміємо, так? В якому випадку це актуально? Тобто, якщо подарунок, е, мотивація подарунка, щоб викрити справедливість, то такий подарунок не можна брати, так? Тобто, ми цей подарунок називаємо словом взятка. Тобто, взятка, коли тобі дарують, але вони хочуть, щоб ти закрив очі на правосуддя. Ну, а от, наприклад, лікар, от така популярна тема, лікар. Ми йдемо на операцію, ми даємо подарок. В якому випадку можна, а в якому випадку не можна? Чи у всіх випадках не можна? Якщо не даш спочатку, вона може пройти неуспішно. Можна давати лікарю подарок? Я можу як знак подяки за хороше ставлення до себе, якщо лікар зверху своїх обов'язків просто до мене по-людськи відноситься, я можу йому виразити подяку, дати подарок. Якщо я прийшов до прокурора на день народження, і я йому дарю на п'ятдесят років подарок, я маю право це зробити. Но якщо йому дарю подарок, щоб він закрив очі на беззаконня, яке я зробив, щоб він мене відмазав, то це два різні подарки. Це взятка, це подарок. Ти, видно, мало пропонувала, Марина. <laughs> Ти не ту суму пропонувала, він вирішив, що, що візьме, що не візьме, багато не буде. Хоча є люди чесні, ми не можемо говорити про всіх, як якихось нечесних. Є дуже хороші лікарі, чесні, порядочні, благослови їх Господь. Однозначно, однозначно. Є віруючі порядочні лікарі, які не беруть по своїх переконаннях. Тому, ну, взагалі-то подарунки, люди, які при владі, люди, від яких залежить доля інших людей, вони повинні, це для таких, в першу чергу, цей вірш написаний, що вони повинні добре думати, чи варто брати подарки. Тому що від них залежить. Він може рішити неправильно, неправильно розсудити між людьми. Ти можеш стати несправедливим після цього. Якщо ти був справедливою людиною, то після подарків ти вже не можеш бути справедливий, тому що ти зацікавлений, щоб тобі давали, і тобі важко сказати правду. Прихована мудрість і утаєний скарб, яка користь від обох? Прихована мудрість і утаєний скарб, яка користь від обох. Тобто закопаний ящик золотом, його ніхто не знайшов, з нього нема користі. Так само прихована мудрість. Чому? От ми казали, там, хто, хто мовчить, хто не балакучий, це дуже добре. Прихована мудрість. Тобто є ситуації, де мудрий мав проявити свою мудрість, і це би комусь допомогло. Но ти цю мудрість приховав, яка з цього користь? Ти можеш своєю мудрістю послужити людям, а, а ти це не робиш. Ну і ти сховав скарб, талант, про який Христос говорив, що тобі даний талант, а ти його не розповсюджуєш іншим людям.
Останній вірш. Краще людина, яка приховує свою дурість, ніж людина, яка приховує свою мудрість. Обидва приховують. Дурний приховує свою дурість, а мудрий мудрість. То Господь каже, що той, що приховує дурість, він молодець, бо це вигідно зробити, ну а той, хто приховує мудрість. А чи можуть бути крайності? От, може десь так показатися, що ти такий мудрий, ну і не пасує приховувати свою мудрість. І ти починаєш її наліво і направо виливати, і тоді вже тобі пришиють той вірш, який ми говорили про балакучість. Тобто, якщо ти дійсно розумієшся, якщо дійсно ти можеш послужити, то треба це робити, бо дав тобі Бог цю здібність і послужи нею людям. Хоча з тою самою хатою, коли будуєшся, приходить сім сусідів, всі сім кажуть по-другому, всі сім мудрі, і ти як почнеш будувати так, як ці сім кажуть, то ти хату не закінчиш ніколи. Бо кожному здається, що він розуміє. Но десь, скажімо, прийдемо до такого середнього значення, що якщо ти щось добре знаєш, якщо ти можеш комусь чимось допомогти, то роби це. Другий мучається, а, другий мучається, а ти на цьому зуби з'їв, ти знаєш, як це робити. Ми дочитали до двадцять першого розділу.